З миром Божим. Ми знаємо, що ми живемо в жахливі часи, і нічого не зупиняється, все затягується, тому що пишеться історія, історія пишеться самим Богом. Записується кожна думка, кожне слово, кожний прокльон, кожна дія, кожне вбивство, насилля. Все пишеться. Пишеться історія, кожен буде відповідати за свою думку, за свої слова. Чому? Тому що людина тягнеться до казок. Сьогодні вам предоставляють такі факти, такі новини. Людина їх їсть, вірить, а завтра такі, що це неправда, що це фейк. Дуже багато таких казок на сьогоднішній день. І людина вариться в цих казках і не звертається до того, що виводить з аду, до істини. Ісус сказав: пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Вільними від усього, від аду, від голоду, від війни. Амінь.